Немає нічого сильнішого і чистіше на світлі, ніж материнська любов. Материнська молитва є надійним оберегом у всіх складних ситуаціях. Благословляючи, мати створює навколо своєї дитини якийсь захисний кокон, який не дозволяє їй потрапляти в неприємності і направляє всі дії в потрібне русло. Вважається, що людина, яку благословила мати, є невразливою. Благословляйте перед кожною подією матері, які відправляють дітей в далеку дорогу або на війну. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці своїй владі, чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і подай його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, в школі, в поле, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, дай йому благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни його розумові здібності і тілесні сили. Господи, дай йому Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в даний час, ранку, дня, вечора і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.